Всім привіт! З вами Гаммер, і це новий випуск Руйнівників міфів не у джі ті ей п'ять, у Assassin's Creed Black Flag. Міфів та великодок у новому вбивця крекерів як кіт наплакав, проте ваш друг Гаммер сів та й нашкрябав їх, аби вистачило рівно на один випуск. Тому готуйте ром і на абордаж, сухопутні щури. Почнемо, мабуть, проти усіх правил і звичаїв, та спершу розглянемо наймасштабнішу та найкрутішу великодку у Black Flag – велетенського кальмара, якого можна зустріти біля одного із затонулих кораблів. Кракен перекочував у четвертого асасина ще із другої частини, де в печері ви могли побачити таку ж тараньку, якщо двічі натиснути на важіль. Тепер же ні на яке важелі тиснути не потрібно, необхідно лише проплисти в каюту капітана, де можна помітити величезне щупальце. Якщо підплисти до вікна та почекати кілька секунд, перед вашими очима розіграється сцена, в якій кальмар ще вполює велетенського кита та затягне його на саме океанське дно. Я знав, що тут буде кальмар. Я лише чекав, коли ж його хтось віднайде. Ну не може обійтись гра, де сімдесят відсотків ігрового процесу проходить в океані без якогось морського чудовиська. Тому респект юбікам за таку крутесну великодку, і ми переходимо до наступного міфу. Чергову великодку я приписав до піратів Карибського моря. Пам'ятаєте в'язнів, яких забули під час штурму командою Барбоси Порт-Ройала? Гарматне ядро їх врятувало, та вони під покором темряви, літаючих снарядів та кишок мирно вибрались на волю. Тож під час захоплення одної з фортів ви можете знайти забутих у тюремній ямі ув'язнених піратів. От тільки їх, на жаль, гарматне ядро не визволило, та й ми нічим не зарадимо. Тому нам залишається лише сподіватись, що хтось їх колись та й витягне. Наступна великодка також тхне піратами Карибського моря. Одним із легендарних кораблів, за які дають багато бабосиків, є примарний корабель, який, якщо вірити матросу, затягне нас до пекла.
Это корабль-призрак! Да, хочет утянуть нас к себе в ад!
Здалеку корабель нагадує летючого голландця з вище згаданих піратів, щоправда, для повного занурення у всесвіт Джека Горобця йому не вистачає характерної носової фігури. Ну, зблизька човник не надто схожий на голландця із фільму. Можливо, юбіки просто хотіли підстрахуватися, аби не отримати копняка під дупою творців піратів за використання їхніх матеріалів, тому зробили кораблик мінімально схожим на голландець із фільму. Це ще не всі великодки, пов'язані зі світом піратів Карибського моря. По мірі проходження гри вам відкриється доволі цікавий чіт, котрий перетворює вашу команду на ходячих скелетів, подібних до команди Барбоси із прокляття Чорної перлини. Для того, аби отримати цей чіт, необхідно пройти гру на сто відсотків. Хм, цікаво було б натравити скелетончиків на ворогів зайців із наступної великодки. За проходження сімдесят відсотків гри ви можете вімкнути чіт, який перетворює усіх ворогів на кроликів із іншого творіння Ubisoft під назвою Rayman Legends. Це навіть не кролі, це якісь дивні оживші опудала у вигляді зайців із веселою анімацією. Ех, якби чити не перекривали збереження гри під час їх використання, я б проходив гру лише із тими кролями. А тепер давайте швиденько проглянемо кілька менш значних великодок. Пройшовши декілька кроків з того анімусу, на стіні видніється плакат майбутньої гри для PlayStation Vita за мотивами Всесвіту Асасинів Assassin's Creed Rising Phoenix. Phoenix. Швидше за все, ця забавка буде спін-оффом до сюжетної лінії Дезмонда, і, гадаю, її подібно до Liberation з часом портують на наші дорогенькі комп'ютерчики. В описі до Оцелота у файлах гри можна знайти жартівливу переписку двох невідомих, які обговорюють можливість додати в джунглі тигрів, найнебезпечніших тварин у Far Cry три. В дечому це схоже на посилання до гри, хоча доволі сумнівне. А ми переходимо далі. Багатенько у файлах Abstergo згадок про наступні частини асасинів. Зокрема, взламавши один із чужих комп'ютерів, ви можете віднайти переписку двох анонімів, які розповідають про асасинів у Японії, Єгипті та інших країнах світу. А також зверніть увагу на цю картинку. Кілька років тому вона виплила в інтернеті, подейкують, що це невеличкий натяк від самих розробників про наступне місце дислокації асасинів, але це лише здогадки. Як і обіцяли юбіки, у тому ж таки Abstergo можна віднайти посилання до Watch Dogs. Якщо покопатись у чужих файлах, можна помітити документ про закупку комп'ютерів марки Blume, корпорації, яка вже встигла засвітитись у трейлері вищезгаданих споглядальних псів, чи то вартових псів, фіг його знає. Тепер очікуємо хід собачок, тому що там нам теж обіцяли дещо цікавеньке про світ асасинів. І на цьому все. Я намагався розповісти про всі знайдені на даний момент цікавинки та міфи даної забавки. Сподіваюся, вам сподобалось і кожен з вас міг почерпнути щось цікаве для себе. А з вами був Гаммер. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, а також не забудьте завітати на такі чудові сайти, як Шпиль крапка ком крапка UA та OpenGamer крапка com крапка UA. Щасти вам, завжди вам повних пляшок рому і гарних нажив. Бувайте!